Привіт, Skelar! Я Віта. Трошечки розкажу про себе. Наразі я займаю роль діджитал-менеджера в логістичній компанії Havu Special Transport, де я вже більше року займаюся пошуком, створенням контенту, креативів, а також веденням соціальних мереж. Окрім роботи, я цікавлюся 3D-графікою, анімацією, а також займаюся спортом. Постійно прагну особистісного, професійного зросту, а також пошуку можливостей для самореалізації. Найбільшим таким челенджем за весь досвід роботи стало саме створення з нуля соціальних мереж компанії. Коли я тільки прийшла на роботу, із брендінгу у компанії було тільки лого. Тому переді мною повстав справжній виклик. Я почала ресерчити про логістичну сферу, досліджувати цільову аудиторію, що їх цікавить, які у них pain point и, також створення контенту, дослідження правових аспектів, копірайт, атрибуція, а також створення соціальних мереж, налагодження комунікації і багато-багато іншого. Тому як це був мій перший досвід взагалі роботи, <laughs> як для першого досвіду дійсно здавалося, що на мене навалилося дуже-дуже багато всього. Але попри всі труднощі, мені було надзвичайно цікаво працювати над настільки новим проєктом. У мене були надзвичайно амбітні плани щодо нього. І я почала просто вирішувати проблеми, які надходили <laughs> one by one. Почала дивитися дуже багато контенту про дальнобій, вантажівки, дуже багато спілкуватися з водіями, адже саме вони складають найбільшу частину нашої цільової аудиторії. А також працювала в команді з координаторами, диспетчерами, диспонентами, щоб побільше зануритися в цю галузь і більше зрозуміти все ж таки потреби нашої цільової аудиторії, щоб створювати контент, який дійсно працює. Насправді це був надзвичайно цінний досвід, оскільки я навчилася не боятися викликів, які на перший погляд здаються непереможними, а перетворювати їх на свої досягнення. Одним з найбільших моїх досягнень, яким я дійсно пишаюся, є те, що я створила креатив, який залетів на мільйон переглядів, а також отримав більше ніж 14 тисяч взаємодій, в тому лайки, репости, коментарі, відвідування сторінки на Facebook. Цей креатив став настільки віральним, що він привів на нашу сторінку близько 3000 нових підписників. Це досягнення є для мене дійсно важливим, тому що воно показало, що я дійсно можу розуміти інтереси цільової аудиторії, а також створювати контент, який є для неї актуальним.
Я провела такий собі research щодо Skelar, подивилася всі можливі відео, вебінари, доступні на Ютубі. І хочу сказати, що мені дуже імпонують ваші цінності, такі як Act Fast and Furious, Grab Opportunities, Stop at Never. Я бачу, що в цій компанії цінується ініціативність, експерименти, професійний зріст. І, напевно, це найбільше, чого я очікую від роботи в вашій компанії. Також я очікую можливості професійного зросту, тобто можливість працювати з новими тулами, техніками для створення high-quality контенту. Ну, також хотілося б мати можливість зростати якби, як частина команди, працюючи з професіоналами. Маю надію перейняти досвід від більш досвідчених фахівців у нашій сфері креативній. Ну і зрештою керувати креативними процесами і робити свій внесок у розвиток компанії і досягнення її цілей. Ну і наостанок хотіла б щиро подякувати усій команді Skelar за можливість участі в такому чудовому інтенсиві і побажати гарного настрою і перемоги України.